Збройні сили Великобританії не змогли б воювати з Росією довше 2 місяців. Під таким заголовком вийшла стаття в The Telegraph. Друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати подальші випуски, а також ви підтримаєте цей канал, щоб він розвивався, тому що тут ми оглядаємо ключові події у світі під цікавим кутом. Отже, перейдемо до справи, і я наведу деякі ключові цитати зі статті. Британія не зможе воювати з Росією більше 2 місяців. Це визнає заступник начальнику штабу оборони Великої Британії. Генерал-лейтенант сер Роб Маговен сказав, що в майбутніх війнах Збройним силам доведеться справлятися з оперативним ризиком, пов'язаним з відсутністю необхідних ресурсів. У доповіді йдеться, що уряд ніколи не досягне бойової чи стратегічної готовності без проведення термінових реформ, спрямованих на подолання кризи з набором особового складу, а також необхідно значно збільшити запаси зброї та боєприпасів. Колишні керівники оборонних відомств заявили комітету, що з 2010 року Збройні сили чисельно спорожнілі і у конфлікті рівний проти рівного вичерпали б свої можливості вже за кілька місяців після початку бойових дій. Ну що ж, друзі, <laughs> що можна стосовно цього сказати? Ну, дуже показово те, що британці нарешті вже там розуміють проблемність ситуації та розглядають різні варіанти розвитку війни з Росією. Але аналітика є різна, а висновок завжди один. Захід зараз абсолютно не готовий до війни. З того часу, як люди на Заході охоче йшли в армію захистити світ від червоної загрози, минуло вже понад 30 років. У новому ж тисячолітті в армію йшли виключно за грошима, кар'єрою та пільгами, а максимальною загрозою, що виднілася, була це моджахеди верхи на квадроциклах, і які нічого не могли протиставити сучасному озброєнню. Як усі розуміють, швидко змінити ситуацію неможливо. Єдиний варіант – уникнути війни. А щоб це сталося, Україна має бути забезпечена всім, що необхідно для перемоги. Захід має розуміти, що це війна не просто та не тільки за існування України, це війна за існування всього цивілізованого світу.